Bonjour! Доброго дня всім! Хочу вам сьогодні розповісти про своє чергове замовлення. І ось таке воно воно йде. Сьогодні тут, тут декілька продуктів, але сьогодні я хочу розповісти про аромати. Ось повністю запаковане, запечатано все. Зараз будемо розпаковку робити. Але одразу скажу, хочу розповісти про три основних аромати. Тут є п'ять, але про два, два ті, що тут прийшло, я розповідала буквально в минулих відео. Повторюватись весь час не дуже цікаво. Так, розпаковуємо. Так, Oriflame, сайт Oriflame, дабл ю дабл ю дабл ю Oriflame. Іде у нас ось така, ось така упаковочна, упаковочний папір. І ось тут у нас ідуть, іде у нас, ну, наша продукція, коротше кажучи. Так, ну, хочеться розпочати з чого? Хочеться розпочати ось з такого аромату. Ось такий гарний аромат. Аромат, який у нас, тут ще трошки упаковка. Ось такий аромат, він повністю запаяний, запакований. У мене є розкритий. Це мій, це я взяла на подарунок тут моїй подрузі знайомій. А це мій ось такий аромат. Я його вже демонструвала, але не дочитала вам важливу частину опису цього аромату. Зараз хочу вам прочитати, все роз'яснити. Ось така в нього упаковочка. Освіт Dulce de Lech. Дуже я ним зараз скористалась перед зйомкою, перед відео, перед цим. Він настільки мені подобається. Ну, погано видно, да? Погано його видно. Ну, може, так буде видно. І так навіть не дуже. Ну, добре, ладно. Не видно, то й не видно. Але ми знаємо, що він тут присутній і на мені також. Зараз я вам хочу розповісти про цей аромат дуже цікаву річ. Тут іде ось такий у нас опис. Іде ось такий опис саме про цей аромат. І так, аромат відкривається, трошки здвинути, щоб не дуже заважало, і будемо читати. Так, аромат відкривається неперевершеним вибухом фруктових верхніх нот, е, ігристих персикових цукерок, тобто персикові цукерки, е, соковитого мандарина та спокусливої чорної смородини. Саме такі всі мої улюблені аромати, ті, що я обожнюю. Е, так, які миттєво поповнять і полонять ваші почуття. Тобто вони доповнюють, наповнюють ваші почуття. Особливо літні, зараз же літо, літні почуття. У серці розвивається, розливається солодкий аромат рожевого желе та п'янкі, п'янкі ноти жасмину та конвалії, тобто жасмин і ландиш російською, да, конвалія, конвалії. Кульмінацією захопливого гурманського досвіду є акорд Treat Yourself, чудова молочна карамель Dulce de Leche. Тобто самий такий соковитий, солодкий, насичений акорд – це акорд карамелі Dulce de Leche. Пом'якшена сандалом та бобами тонка. Ну, ми всі знаємо, що сандал, він дає такий терпкувато-солодкуватий такий аромат, в'язкий, такий в'язкий, як тягучий трошечки. А боби тонка, я вже казала, це рослина, яка в джунглях квітне, потім розкриваються ці боби, з'являються, і після ем, дуже тривалого терміну дощів в джунглях, ви знаєте, там дощі тривають, як у них зими нема, але тривають майже там по три, по чотири місяці дощі йдуть тропічні, зливи тропічні йдуть. Після того, як проходять ці зливи, боби тонка, вони дуже напитуються водою, ну, водою, гідратуються, а потім, коли починають знов, знов смалити таке дуже яскраве сонце, жарке дуже сонце таке, дуже гаряче сонце, вони вкриваються такою білою плівкою, знаєте, як такий нальот такий, такий білий, як на них такий наліт з'являється. І ось саме ось, ось це і є основою для використання в наших ароматах. Соло, вони, знаєте, як збирають всю солодкість, як от пчел, бджоли наші, да, пчіл, бджілки наші збирають квітки, квітнуть, коли вони вже такі насичені, перестояні, такий важкий аромат квіток на гарячому дуже сонці. Бджоли збирають той мед квітковий, він дуже самий насичений квітковий мед, дуже самий гарний, самий ароматний, самий приємний, так само і боби тонка. Вони віддають оцю, оцей наліт білий, його збирають і використовують у наших ароматах. Через це всі аромати, які в собі утримують аромат бобів тонка, дуже солодкі, дуже приємні, дуже гарні відчуття такі викликають. Знаєте, відчуття того, що ви принеслись на якийсь тропічний остров. Ну, у мене острів, у мене, особливо у мене, ну, якісь ось такі асоціації, саме такі асоціації. Категорія ароматів східний, східний, ванільний, фруктовий аромат. Ключові нотатки. Верхні ноти – мандарин, чорна смородина, персикові цукерки. В серці йде рожеве желе, жасмин і конвалія. База – сандал, карамель дульче де лех і боби тонка. Е, так, основний е, інгредієнт – молочна карамель дульче де лех. Тобто це така йде молочна, насичена, така вершкова карамель дульче де лех. Основний інгредієнт. Чудова молочна карамель дульче де лех має високоякісний та неперевершений аромат, що робить парфуми справді захопливими. Ну, знаєте, чесно, я от на себе зараз нанесла, я стою, відчуваю від себе цей аромат, такий, настільки він солодкий, приємний і неприторний, знаєте, як є аромати, як і вина. От я знаю, колись у нас була вин, така вино, колись болгарське, ну і зараз, я певне, є сорт такий тамянка, да? Тамянка всі пам'ятають, особливо доросліші люди. Потім там ще були деякі, ну тобто в них був такий приторно-солодкий аромат і смак.
А тут він іде неприторний, він такий йде в міру солодкий, в міру такий ванільний, в міру... Ну, я не можу передати його, розумієте, це треба тільки спробувати. Придбати його, зараз він по великій знижці йде, і спробувати самому цей аромат на собі. Що робить парфуми справді захопливими. Її чарівні молочні нотки огортають вас солодким ароматом карамелі з відтінком ностальгії та м'яким кремовим післясмаком. Ну, так як, як кремом дійсно пахне, знаєте, такий ванільний крем на тортах. Майстри парфумери Емілі Коперман та Марін Іперт створили чудовий, привабливий аромат на основі цього смачного інгредієнта, доповненого іскристими персиковими цукерками та нотками стиглих фруктів. Тобто аромат повністю, ну якби їстівний, якщо можна так висловитись, він такий, такий, ну дуже ароматний, дуже такий соковитий, дуже такий якийсь їстівний навіть аромат. Ну, дуже, ну просто а, безподобний, вище всяких похвал. Моя знайома ця, моя подруга тут місцева, вона каже, що мені настільки сподобався цей аромат, що я більше ніякого від Oriflame не хочу. <laughs> То я їй ще взяла, в неї буде дата така видатна, я їй взяла ще один флакон, це, що вам продемонструвала, запакований, запечатаний, це для неї. А цей мій, я вам розпакований, продемонструвала, як він виглядає. О, тобто, ось так він виглядає. І, і хочу підітожити, що я дуже рекомендую цей аромат, особливо тим гурманам, які дуже полюбляють тістечка, торти ванільні, карамель ванільну молочну, цю таку вершкову, полюбляють креми на тортах ось такі, збиті вершки полюбляють з якимись фруктами свіжими, з тропічними або з нашими фруктами полюбляють влітку споживати, їсти. Ну, тобто дуже рекомендую гурманам цей аромат. Наступний аромат у нас ось такий. Значить, він, нам про нього кажуть, так, нам про нього кажуть наступне. Цей аромат, глибокий, бадьорий аромат, пробуджує пристрасть у серці та полоняє кожного. Він викликає в пам'яті чисту, чуттєву мужність та незламний дух. Категорія аромату ароматичний, тонізуючий. Основні ноти – диня, чай і мох. Це іде у нас ось такий аромат. Зараз я його розпакую і вам продемонструю. Бергамот, диня та екстракт естрагон додають аромату свіжості. Взагалі диня, розумієте, диня, як вона, я вже казала, я крем демонструвала в минулому відео, я казала, що диня, вона, вона там диня, там і м'ята йде в кремі для них. Вона настільки їстівний аромат має, ну просто неперевершений. А тут аромат такий ще й спиртовий, да, на основі, щоб він тримався довго.
Аромат дині, чай зелений і мох, розумієте? Ну, мох, він, він такий, ну, хто пам'ятає аромат моху, да? Він такий трошки, такий, як би сказав, округлий такий якийсь, я навіть не, не можу передати словами. Ну, не можна передати словами аромат, його тільки треба відчувати. Ну, як аромат чаю зеленого і аромат дині ми всі знаємо, як вони пахнуть. Бергамот, диня та екстракт додають аромату свіжості, ну дійсно. Гармонію ароматів доповнюють ароматні чайні нотки, створюючи чуттєвий серпанок. Мох і сандалове дерево додають глибини природи з ноткою мускусу. Пляшка виготовлена з прозорого скла та натхнена безкінечною глибиною та красою моря. Ось так. А ще у нас є ось, ось такий опис для цього аромату. Ми зараз його розкриємо. Так, цей бадьорий аромат нагадує бурхливий океан, який неможливо приборкати. Ну, давайте розкриємо, оскільки це для себе, для свого користування, для своїх членів сім'ї, то я хочу його розкрити і продемонструвати вам, як він виглядає насправді. Ось така коробка, дуже гарна. Він раніше називався Excite by Oriflame, а тепер він називається просто Excite for Him. Excite for Him. Ще раніше він називався, це той аромат, який називався спочатку Excite Dima Bilan, потім Excite by Oriflame, а тепер він називається просто Excite for Him. Тобто радість для нього, радісні нотки, привнесені цим ароматом в повсякденний побут або в неповсякденний, можливо, в якісь, на якісь, на якесь свято. Він доречний як в повсякденному побуті, ну як на кожен день, аромат на всяк день, як я люблю казати, так і аромат кудись на вихід, ну, більш такий, більш аромат такий дуже, ну, як сказати, не торжественний, сказати, ну, можна сказати, і торжественний такий він, як більше, ну, розумієте, да? Глибокий, бадьорий аромат пробуджує пристрасть у серці та полоне кожного. Так, ем, та незламний дух. Так, хвильку, хвилючку, хвилючку, хвилючку. Ну, все перевертається, задовбав цей телефон. Аромат відкривається неперевершеним вибухом фруктів. Ем, Так, знову не то. Так, напевне, що це. Цей бадьорий аромат нагадує бурхливий океан, який неможливо приборкати. У мене перед цим, перед там внизу, в відео шортс, є ось огляд цього аромату, який набрав дві і дві тисячі переглядів, дві тисячі двісті переглядів. Рекомендую знайти у мене відео шортс ось цей відеоролик про цей аромат від Oriflame і про нього подивитись відеоролик. Так.
Неможливо приборкати. Він пробуджує у нас невгамовну пристрасть. Бергамот, диня та естрагон додають аромату свіжої сили. Ароматичні чайні нотки доповнюють гармонію ароматів і створюють чуттєвий серпанок. Ну, чуттєвий такий віночок, так скажемо, серпанок. Мох і сандалове дерево надають глибини природи з ноткою мускусу. Категорія аромату – деревний ароматичний аромат. Тони. Верхні ноти – бергамот, диня, полин. От я думаю, чого мені в ньому бракує? Я чую, що це чай зелений, що це мох, що це диня, але я не могла вловити ось цей аромат. А тут ще й полин, розумієте, полин здавна використовували, як казала моя прабабця і бабця, які знались на всьому цьому, вони казали на травах, вони казали, що це відьмацьке зілля майже. Бабушки, прабабушки були трохи відьмочками і казали, що полин – це відьмацьке зілля, відганяє злих духів, відганяє хвороби, відганяє поганий настрій, відганяє головний біль, до речі. І дивлячись від того, як використовувати полин, або в мазях, або в настоянках, або в якихось натирках, ну, тобто, або просто окурювали, і були раніше ці хати, окурювали зсередини, коли там починались грипи, різні простуди. Тобто, ну, він має дуже багато, це вже, це вже окрема тема, відьмацька, це не сюди. В общем, має він собі бергамот, диню і полин. Серце естроган, естрогон, чай і озон. Розумієте, озон. І ви скажете, як можна загнати у аромат, у флакон озон? Значить, можна, раз тут пишуть на сайті, що він отримав собі озон. Ну, тобто, якісь таке, як щось з азотом зв'язане, якесь кислородне, азотне наповнення, таке свіже, як з берегу океану. База – мох, кедр і мускус. Основні нотки. Потужні та свіжі нотки дині, ароматного чаю та глибокого моху підкреслюють мускус, підкреслені, підкреслені мускусним наповненням, тобто ще й мускус. Так, ще про цей аромат я вам... Зараз ми його відкриємо ще, роздивимось, ну, відкриємо, нанесемо, спробуємо нанести. Я ще тут хотіла про нього прочитати ось таке. Тут є ще. Так. Так. Глибокий бадьорий аромат пробуджує пристрасть у серці та полоняє кожного. Він викликає в пам'яті чисту, чуттєву мужність та незламний дух. Категорія ароматичний тонізуючий. Ну, знов таки основі диня, мох і чай. Бергамот, диня та естрагон додають аромату свіжості. Гармонію аромату доповнюють ароматні чайні нотки, створені, створюючи чуттєвий серпанок. Так, це ми вже читали. Так, ну ось він має такий зблиз, зблизька, такий вигляд. Excite for him. Her – це для неї, him – це для нього. Excite for him. Тобто порадуйте, то там написано переклад на сайті порадуйте, порадуйте туалетною водою, або радість для нього, радість як туалетна вода така, ну, радість для нього. Зараз спробуємо розпилити, розпилити його.
Дійсно, аромат такий. Ну от я обожнюю цей аромат. Він настільки, це для дуже молодих хлопців, він настільки такий молодіжний, розумієте? Настільки такий легкий, ненав'язливий, такий терпкий в той же час і такий підбадьорливий. Ну саме, знаєте, аромат для молодості, дійсно, молоді хлопчики, молоді парні, парубки, молоді хлопці, молоді чоловіки, дуже молоді, такі до двадцяти, до двадцяти п'яти років, майже не більше. От саме для таких ця категорія аромату чоловіків. Я ділю завжди аромати на категорії вікові. Може, хтось десь скаже, що це не зовсім вірно. Хтось може скаже, що ви, ви як заблукали в своїх судженнях про аромати, ви неправильно доносите до глядача інтерпретацію аромату. Але я впевнена, що я завжди, я впевнена в собі, в своїх відчуттях, в своїх судженнях і враженнях. І я завжди рекомендую цей аромат тільки молодим, тому що коли молодий хлопець або молодий чоловік наносить на себе цей аромат, він робиться таким більш, його більш замічають, його більш помічають, його більш видно. А якщо людина вже в віці, ну більш або, або такий чоловік вже в віці, або чоловік пожилий вже зовсім такий, на преклонного віку, як кажуть, то він буде недоречно звучати. Знаєте, йде старий дід, і від нього такий аромат, такого молодіжного, яскравий аромат, такий він буде, ну, недоречно, розумієте, якось буде воно, ну, не ліпиться одне до одного, я не знаю. Але це моя особиста думка. Я ніколи, як знаєте, не нав'язую її, я просто кажу те, що я дійсно вважаю за потрібним сказати, відмітити і звернути вашу увагу. Тобто аромат для зовсім молодих чоловіків, але аромат сказочно, казково гарний. Безподобний. Тепер перейдемо до аромату більш зрілих чоловіків, мужніх, таких більш вже сформованих чоловіків. Ось такий аромат Glacier Fair. І оскільки це для себе, знову таки кажу, я його відкрию і вам продемонструю. Оце якраз аромат для молодих хлопців, для молодих чоловіків не підійде зовсім. Цей аромат буде додавати віку, буде додавати якоїсь, ну, такої, як сказати, нотки такого передчасного, <laughs> передчасного старіння для молодих. Glacier Fire, тобто Glacier Fire. Fire – це вогонь. У нас є Glacier Air, повітря, такий аромат, білий флакон. Блакитний Glacier, просто Glacier. Потім є у нас Glacier Force, такий темно-зелений, такий він як ліс, поле, зелено, в общем таке, галявина лісова, зелений. І є у нас такий чорний, ви знаєте, Glacier Extreme. Glacier Extreme, багато на ньому зупинялась, багато його описи зачитувала і показувала ці флакончики. Не буду на цих ароматах. Їх чотири, а це п'ятий. Це у нас Glacier Fire, тобто всі стихії. Є у нас повітря, є вода, є земля і є вогонь. Всі чотири стихії. І ще й до цього е, Glacier Extreme, тобто Glacier Extreme, Glacier екстремальний, який в собі майже нотки всіх чотирьох ароматів вібрав. То самий новий, самий останній з цих глейшерів, який вийшов. Ну, мені ще подобаються тут флакони. Дивіться, бачите, флакони незвичної форми. Якщо в цьому молодіжному він просто рівненький, акуратний такий флакончик, такий, просто він такий прозорий, дійсно, як, як глибини океану, дуже гарний, блакитний такий він такий, то цей, видно, що він такий вже, ну, знаєте, такий більш зрілий, як не дозрілий, зрілий, да? Бачите, ось так. Ну, давайте прочитаємо про цей аромат. Що нам каже сайт? А сайт нам каже наступне. Е, туалетна вода Glacier Fire сорок два сімсот тридцять дев'ять, сорок два сімсот тридцять дев'ять. Вони кажуть нам: захоплива туалетна вода, що відображає контраст сяючої лави, тобто лава, магма лава, да? Ми знаємо, коли вулкан вивергається, там іде лава, сяючої лави та крижаного льоду. Розумієте, контраст такий? Гаряча лава і крижаний лід. Своїм ароматом дарує справжню пригоду для почуттів. Тобто, якщо ви наносите його на себе, ви відчуваєте для своїх почуттів, для своїх вражень якась пригода. Освіжаючий каскад м'яти та ароматного чорного лимона. Зараз про чорний лимон я вам прочитаю, що це таке чорний лимон. Серце теплих смолистих тонів. Димні, пульсуючі деревні нотки у післясмаку. Ну, тобто після смак його, вже після ароматія, як кажуть, такі деревні пульсуючі нотки, тобто як, як вогняні вогонь, як вогонь у нас іде, да? Так, диво, дозвольте собі захопитися чарівним стихіями природи з бадьорою та мужньою туалетною водою Glacier Fire. Бачите, тут з бадьорою, мужньою туалетною водою. Тут це для зрілого такого чоловіка, навіть чоловіка в віці. Натхнений вулканічною енергією та крижаним льодом, цей захопливий аромат вибухає свіжістю та зігріваючим теплом для чоловіка з духом пригод. Ось так. сто мілілітрів він має в собі, утримує. Так. Тепер у нас далі є отакий опис детальний. Туалетна вода Glacier, натхненна непереборканою енергією фар, лави та крижаного льоду. Розумієте, лава і крижаний лід, можна представити собі. Тепло аромату підкреслюється смолистим ароматом з натяком на палаючу деревину. Це, знаєте, як так іскри прям летять. Миттєво освіжаючими нотками ментолового водоспаду, що доповнюються ароматним чорним лимоном. Що таке чорний лимон? Категорія ароматів – деревний, ароматичний. Основний інгредієнт – чорний лимон. Що це таке? Це назва сушеного лайма. Висушений лайм, всі знають, лайм, він мілкий, дуже такий яскраво-зелений, можна сказати, насичено-зелений, темно-зелений і дуже кислючий, він набагато кисліше лимона. Це назва сушеного лайма, зазвичай висушеного на сонці, який походить з Близького Сходу. Тобто на Близькому Сході у них є така традиція, вони також використовують якісь своїх там для Різні чарівники різного роду, там шамани, не знаю, хто у них там ще є, якісь там оракули. Вони також використовували ще з середини віків, використовували цей чорний лимон, робили з лайма чорний лимон для відлякування різної нечисті. Його різкий цитрусовий аромат викликає приплив енергії та свіжості. Ну, дійсно. Які в цьому ароматі переходять у зігріваючий аромат смоли, прихований прямо в серці льодовика. Тобто, розумієте, льодовик, а в серці льодовика прихований такий, такий аромат, зігріваючий аромат смоли, такого, як шматок такого льоду, а зсередини як, якось зроблено, що там горить вогонь такий, да, палає щось, палає такий вогонь, і всередині захований цей е, зігріваючий аромат смоли. Тони: верхні ноти ментоловий водоспад, серце чорний лимон і база іскристі лісові тони. Тобто в цьому ароматі ми бачимо контраст гарячого з холодним, тобто лава, розпечена лава, такі бризки від вогнища великого, якогось величного вогнища, може навіть якогось такого, ну точно є цей аромат, такого ритуального. І поруч, поруч такі, як, ну, може навкруги льодовики, може поруч просто сніг і лід такий крижаний. І посеред цього льоду, посеред цього снігу горить таке палке вогнище, яке тріщить, розкидає такі дуже яскраві іскри навколо себе. І ви знаєте, от натурально такий, такий от, таке звучання, як і справді, наче от лава, магма, якесь каміння розігріте, розпечене. Такий аромат. І посеред цього всього такий вривається такий ментол, такий льод, такий, як сказати, лайм, такий лайм, такий дуже-дуже різко чутно, яскраво. Ну, не знаю, мені подобається, мені дуже подобається. Із всіх чотирьох глейшерів, із всіх чотирьох глейшерів тих, от чотири стихії природи, мені більше всього подобається Glacier Fea. Ну і, звісно, Glacier Extreme, тому що Glacier Extreme, як я вже сказала, чорний флакон, темно-сірий з чорним, чорна кришка, він собі утримує всі компоненти, майже на, на смикання, як кажуть, компоненти з кожного цього аромату з чотирьох стихій. І він якби об'єднує п'ятий аромат Glacier Extreme, об'єднує в собі аромати Glacier, Glacier Fea, Glacier Ea, Glacier Rock, тобто він отримує собі, утримує собі ці всі компоненти всіх чотирьох попередніх ароматів стихії природи. П'ятий аромат Glacier Extreme. А це Glacier Fea, Glacier Вогонь. Дуже нагадує дійсно полум'я посеред льоду. Знаєте, Є люди, ну, я теж не виключення, в мене такий гороскоп, що в мене на стикі двох знаків і виходить, що я лід і полум'я. Тобто льод і пламінь, як кажуть, лід і полум'я. Дійсно, характер такий іноді вибуховий, іноді такий трошки зерний, а іноді такий спокійний, урівноважений, як, знаєте, як от накатує сніг або льод, да? Льодовище таке невелике, якщо полум'я невелике, накатує це, як вода на, на полум'я, да? І полум'я що робить? Затухає. Тільки трошки дим виходить і все. Тобто емоції стихають. А іноді буває, що якщо полум'я велике, а льоду там і снігу небагато, то воно тане все, розтікається і полум'я розгорається ще. Так в цьому ароматі. Аналогія така сама. Цей аромат я похарактеризувала просто двома словами. Лід і полум'я. Льод і плам'я. Лід і полум'я. Дуже рекомендую віковій категорії чоловіків. Десь так уже після сорока п'яти, після, ну, після сорока, після сорока п'яти і далі. Ну, можна, хто може, хтось такі аромати важкі, такі, такі стійкі. Полюбляє молоді чоловіки до тридцяти п'яти років, як у нас молодий вік жінок і чоловіків до тридцяти п'яти років можна використовувати, але я рекомендую чоловікам краще всього за сорок п'ять уже. Тобто це, це моя така градація, моя особиста, це не сайт нам каже, це кажу вам я із свого власного досвіду, із досвіду того, як хто краще хоче придбати такий аромат, яка вікова категорія бере такі аромати, купляє. Я кажу із свого власного досвіду. Будь ласка, лід і полум'я, глибини, чарівні глибини незвіданого океану, які у собі утримують таємниці, які хочеться розгадувати, якими хочеться надихатися, і які хочеться, в які хочеться зануритися. Тепер літо, і хочеться зануритися, як кажуть, в океан або в чисте-чисте море десь середземне, да? Зануритися і поплавати. Ну, ось такий літній, чисто літній огляд, зв'язаний з ароматами, які чисто літні аромати, можна, можна їх і так назвати, чисто літні аромати. Ну, всього доброго, до побачення, до наступного відео. Бажаю вам гарного дня, тримайтеся, все буде добре. Bonne journée, au revoir.